Чоловічі штани. Почну я з дитячих, хлопчачих. Так. 70 об'єм, 80 гривень. Такі хлопчачі. 70 об'єм, 60 гривень. 60 гривень. 70 об'єм. 80 об'єм, 100 гривень. У них всіх хороший стан. 80 об'єм, 80 гривень. Хлопчачі гарні штани. 85 об'єм, 100 гривень. Ну, це вже не дитячі, це вже підліткові. 85 об'єм, 100 гривень. Це вже підліткові. Так. Об'єм 90, 60 гривень. Отакі чоловічі. Об'єм 90, 60 гривень. Об'єм 90, 100 гривень. Це чоловічі я показую. 80 об'єм, 100 гривень. 80 об'єм, 100 гривень. 100 об'єм, 100 гривень отакі. 100 об'єм, 100 гривень. Отакі ще є штани. Об'єм 146, 130 гривень. 146, 130 гривень. Легесенькі, хороші штани з карманами збоку. 130 гривень, 146 об'єм. 105 об'єм, 180 гривень. Такі рвані, нові. Дуже гарний стан, новенькі. 180 гривень, 105 об'єм.
Новесенькі. Там взагалі ідеальний стан. 100 об'єм, 130 гривень. Такі стрейчові, легесенькі. Такі. 100 об'єм, 130 гривень. Такі. Об'єм 120, 200 гривень. Отакі джинси. Об'єм 120, 200 гривень. Джинси. Чоловічі. 115 об'єм, 200 гривень. 115 об'єм, 200 гривень. Стрейчові джинси. Так. 90 об'єм, 100 гривень. 90 об'єм, 100 гривень. Підліток. Так, 100 об'єм, 180 гривень. 100 об'єм, 180 гривень. 100 об'єм, 180 гривень. 120 об'єм, 200 гривень. Отакі дуже хороші штани. 200 гривень, 120 об'єм. 120 об'єм, 200 гривень. Об'єм 100, 180 гривень. Об'єм 100, 180 гривень. Отакі легесенькі штани. 25 гривень, 120 об'єм. 25 гривень, 120 об'єм. Легесенькі-легесенькі штани. Під льон. Це не льон, а під льон. Вишурвані, трошки вишурвані отут. 120, ой, 120 об'єм, 25 гривень.
Так, і последні. 114 об'єм, 250 гривень. В ідеальному стані. 250 гривень, 114 об'єм. Дуже хороші джинси. Це стрейчові. 250 гривень. 114 об'єм.